Вітаю вас, з вами Діана Дуда. Ось такий експрес-випуск для тих, хто ще хоче вспіти придбати по вигідних цінах досить цікаві новинки від компанії Фармасі. Зараз я для вас зачитаю, які в нас пропозиції і що нового. Просто важливо звернути увагу, що про цю інформацію вказано лише на сайті і в ресурсах телеграм-каналів для тих користувачів, хто вже є зареєстрований як клієнт зі знижкою 25%. Отже, в нас Внутрі Плюс новинки, різні набори, і до кінця місяця діє акційна ціна. Тобто, якщо ви робите замовлення на 10 бонусних балів, то одну із позицій можна взяти зі знижкою. 5 новинок. Це рослинний напій алоє з манго Нутрі Плюс 450 мл, вартість його 700 гривень. Я заокруглюю ті гривні, яких не вистачає. Дієтична добавка кальцій, магній, колаген. Тобто такий комплекс в флакончику ми маємо 30 штук за 300 гривень. Порційний напій колаген Нутрі Плюс 50 мл, 15 штук в упакуванні, 1700 гривень. Дієтична добавка формула краси для волосся, шкіри, нігтів Нутрі Плюс 30 штук 500 гривень. Шипуча чорна бузина у таблетках Нутрі Плюс 15 штук 300 гривень. На новинки також діє ваша персональна знижка 25%. Тобто це ми маємо ціни для клієнтів без знижки, але ви можете собі самостійно розмістити замовлення і отримати все зі знижкою в 25%. Для цього достатньо перейти за посиланням в описі під відео і купувати все зі знижкою. Новинки вже чекають на вас на другому кроці замовлення в акційних пропозиціях. Це дуже легко і дуже просто. Достатньо просто зайти за своїм логіном і паролем після реєстрації, внести в кошик якусь із позицій, яку вам також потрібно придбати на сайті чи в каталозі, дивлячись, як вам зручніше дивитися. І тоді, відповідно, якщо є 10 бонусних балів накопичених, так, вже в цьому першому вашому замовленні, вам буде висвітлено віконце з акційними цінами на ці новинки. Зараз я буду розміщувати також своє замовлення і замовлення для своїх знайомих, і думаю собі придбати саме, зараз скажу, кальцій, магній, колаген. Хоча я ще дуже сильно поглядаю на екстракт алоє з манго.
Напишіть, будь ласка, що б ви хотіли скуштувати і чи не здається вам, що ціни занадто низькі на такі класні, якісні продукти, тому що, ну, в порівнянні з рештою виробниками ціни тут дуже демократичні і доступні на сьогоднішній час. Дякую вам за увагу. Надіюсь, ця інформація була вам корисною. Ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтеся і слідкуйте. Буду надалі вам розповідати.